Людина завжди втомлюється від очікування. Так, так буває. Я, я от дивлюсь на цю війну і порівнюю дуже часто, знову ж таки, з полоном. Там є три етапи, аналогічно і тут, в цій війні. Перший – це шок. Ми пережили всі шок. І коли ти потрапляєш в полон, це перший етап, зрозуміло, що шоковий етап. Другий етап, він довгий, це очікування. Ну, як я, ми там очікували там звільнення з полону, надія втрачається, все від, невідомо, чи буде це звільнення. І це може знуряти, дійсно, це довгий етап, дійсно довгий етап, який також травмує і може знесилювати, якщо людина замість того, щоб жити от зараз, от в цьому моменті, вона не живе зараз, а перекидає очікування, коли це закінчиться. Тобто не живе зараз, а фактично виносить себе за межі цього моменту свого життя. І це буде її дійсно знуряти. Треба сказати, що ну, я не знаю жодного покоління, яке б не жило б в очікуванні. То очікували кінця однієї війни, то очікували, коли ж комуні, комунізм настане, то й всі постійно всі, де поколіннями очікували. І це призвело до того, що ми так і не до кінця не розбудували те, що про що ми мріяли. От навчитися жити зараз, навчитися жити в, в цьому моменті, це важливий момент, важливий такий фактор для нашого життя. Є ще третій період, він також буде після перемоги, тому що ми суспільство травмоване, ми дійсно травмоване суспільство. Ми, нам доведеться жити з цією травмою. Ми зараз живемо в травмі і навіть до кінця не усвідомлюємо, що ми травмовані, і звідси люди знесилюються досить, досить швидко. Треба працювати з травмою. Треба вчити людей працювати з цією внутрішньою травмою, травмою суспільства. Це навчити людей правильно рефлексувати, думати і контролювати таким чином свої думки тут і зараз, і навчитися бачити логіку розвитку всього. По-друге, це зрозуміло екзистенційний інтелект, тобто сенсовий інтелект. Навіщо ми живемо? За що ми боремось? Якщо зникають ці сенси, людина знесилюється. Третій момент – це емоційний інтелект. Нам треба вчитися контролювати свої емоції. Нам треба вчитися розуміти свої емоції. Нам треба вчитися вибудовувати простір своїх емоцій. Наступне – це соціальний інтелект.
Навіть в полоні найкраще виживає той, хто думає не тільки про себе. Коли ти знаходишся в допомозі до інших, коли ти бачиш інших, коли ти не замикаєшся тільки в собі, у тебе є перспектива, з'являються сили. Наступне – це, зрозуміло, творчий інтелект. От ви займаєтесь своєю творчістю. Це так чи інакше відволікає, дає вам додаткові сили, тому що творчість – це також резервуар нашої сили. На будь-якому своєму просторі ми можемо займатися навіть не простою творчістю, там варити свій борщ. І це також творчість. І нарешті це фізичний, тілесний інтелект, соматичний інтелект. То треба виводити стреси і травму на периферію. Повинна бути утилізація наших стресів. А для цього треба правильно організовувати своє життя. Це ритм свого життя, ті чи інші навантаження, фізичне навантаження, з тим, щоб виводити на периферію травму. І не, і бути достатньо позитивними в розумінні того, що твоє життя от коротке, навчись насолоджуватися життям тут і зараз. І це важливо.